Вітаю, Борис Іванович.
Вітаю.
Радий бачити.
Віталію.
Дякую, що ви до нас прийшли в такі от непрості, я б сказав, дні політичні. От перше, що я вас хотів запитати, як людина, яка от фактично щойно повернулася з Брюсселю, все ж таки, як можна схарактеризувати зараз європейські настрої, якщо їх можна якось узагальнити?
Ну, є офіційна думка, точніше позиція Європейського Союзу, і є позиції, окремі позиції, специфічні позиції окремих країн Європейського Союзу. Наприклад, офіційна позиція Європейського Союзу викладена в заяві Ради Європейського Союзу 10 грудня минулого року. Це три умови, за яких Європейський Союз буде готовий підписати угоду про асоціацію. Вони не змінилися. І останнім часом Європейський Союз в офіційних заявах наголошує, що залишаються в силі ці три умови. Якщо конкретніше, то більше зараз наголос робиться на виконанні тієї з умов, що стосується вибіркового правосуддя і, зокрема, Юлії Тимошенко. Оце позиція, офіційна позиція Європейського Союзу. Що стосується позиції окремих країн, то тут можна сказати, що є країни, які займають радикальні позиції. От без виконання цих трьох умов не може йти мови про підписання. Це Швеція, це Нідерланди. Є країни, які вважають, що угода про асоціацію має бути підписана за будь-яких умов. Це Польща, це Литва. Тобто є скільки країн, стільки різних думок. В той же час я хочу сказати, що останнім часом намітилася дуже небезпечна тенденція, коли деякі країни Європейського Союзу починають діяти в обхід офіційній позиції і фактично йдуть на виконання сценарію Москви.
А з чим це пов'язано? Саме тим, що вони
Сценарій Москви пов'язаний з тим, щоб зірвати підписання угоди між Україною і Європейським Союзом. І з цією метою вони використовують ті країни, які вже традиційно більш налаштовані на і більш поступливі, скажімо, в контактах з Росією. Це Італія, наприклад. От. І не випадково, що саме перед самітом в Вільнюсі призначається зустріч на вищому рівні Україна, Росія, Італія. Це також не випадковість.
Але це не означає, що навіть якщо Україна виконає всі умови, скажімо, Юлія Тимошенко буде звільнена з ув'язнення, а потім одна з таких країн, це не обов'язково може бути Італія, це може бути якась інша країна, про яку ми може не так точно знаємо, як ви от зараз наголошуєте, що вона просто не погодиться із самою ідеєю підписання угоди з тих чи інших причин. І ми будемо заблоковані, навіть якщо все виконуємо за тим переліком умов, які були висунуті Києву. Чи такого не може бути?
В принципі, я виключаю таку можливість, оскільки є консолідована позиція, яка сформульована рік тому, і за умови, якщо Україна виконає всі умови, не буде підстав аргументів у будь-якої країни Європейського Союзу заблокувати підписання. Врешті-решт, мова ж іде про підписання. Після підписання має бути складний процес ратифікації угоди. Крім того, досі, до цього часу існувала домовленість про те, що частина угоди про асоціацію, пов'язана з реалізацією ідеї зони вільної торгівлі, може бути реалізована, не чекаючи ратифікації цієї угоди всіма країнами-членами Європейського Союзу. Тобто, теоретично, зона вільної торгівлі може почати працювати між Україною і Європейським Союзом у 2014 році, наступного року. Але зараз, останнім часом, враховуючи те, що часу все менше і менше, нервозність зростає, вже починають говорити в Європейському Союзі, що угода може бути підписана, але без застосування, не чекаючи ратифікації, положень угоди про асоціацію. От, тобто, з іншого боку, з'явилися і інші думки, які свідчать про те, що і вони йдуть з Києва, з української влади, що, мовляв, давайте ми підпишемо угоду, ми вам пообіцяємо, що ми виконаємо, ми відпустимо Юлію Тимошенко на лікування, але спочатку давайте підпишемо угоду, а потім ми відпустимо. Тут є небезпека, тому що українська влада кидала фактично лідерів Європейського Союзу неодноразово за більше ніж 3 роки. І в Європейському Союзі дуже добре знають ціну українському керівництву. Тому, знаєте, сьогодні, Віталій, ніхто не скаже однозначно, угоду буде підписано чи не буде підписано.
Ну, це я розумію, так. Але от як на українських політиків, от ви зараз приїжджаєте до Брюсселю, як на вас дивляться? Із співчуттям і з незрозумінням? Тому що, мені здається, що Європейський Союз вперше стикається з такою дивовижною ситуацією в переговорному процесі. Я, принаймні, не пригадую.
Ну, однозначно, що для Європейського Союзу з точки зору стратегії розвитку Європейського Союзу дуже важливо, щоб саміт в Вільнюсі був успішним. Успішним він буде лише за однієї умови, якщо буде підписана угода з Україною. Навіть якщо угода з Україною не буде підписана, а може бути парафована угода з Молдовою, це нічого не додає при всій повазі до цієї країни як успіх. Успіхом може бути лише підписання угоди. Тому в Європейському Союзі з одного боку вимагають дотримання принципів, умов і цінностей, а з іншого боку прагнуть отримати результат, бо без результату буде провалом вся політика Східного партнерства. Тому я думаю, що Оцей період є дуже надзвичайно інтенсивним періодом переговорів, консультацій всередині Європейського Союзу, між Європейським Союзом і Україною. Дивіться, Кокс з Кваснєвським, ну, мало не залишають, не виїжджають з України.
Ну, інколи виїжджають, щоб якось отямитись.
Так, ми з ними зустрілися якраз в день, коли вони були на цьому дивному засіданні Верховної Ради, надзвичайному засіданні Верховної Ради, де Партія регіонів вкотре показала свою непоступливість і неконструктивізм, відмовившись обговорювати і приймати будь-які рішення. І Кокс з Кваснєвський були свідками. Але і враховуючи те, що їм відразу після цього потрібно було доповідати керівництву Європейського парламенту, вони були на доповіді і Європейському парламенту, керівництву Європейського парламенту нічого не залишилося, як продовжити їхній мандат. От, тобто всі готові йти на зустріч, на поступки, всі готові до прийняття рішення, але для цього потрібна умова. Ця умова може бути виконана лише з української сторони.
Скажіть, будь ласка, от ви бачили, напевне, останню заяву посередницької місії. Вам не здається, що акценти в ній, в цій заяві вже набагато більш обережні, ніж в тих висловлюваннях робили і президент Кокс, і президент Кваснєвський раніше?
Ну, так, я погоджуюсь з вами, з вашою оцінкою, і це пов'язано з конкретною ситуацією, з якою стикаються Кокс і Кваснєвський. Вони стикаються з ситуацією, де важко зрозуміти, що відбувається. Коли вони зустрічаються з президентом, той обіцяє, що ви зараз їдете в Верховну Раду на зустріч з Рибаком, я подзвоню і все буде нормально. Вони приїздять в Верховну Раду на зустрічі з Рибаком, вони чують, а що, у нас ніяких вказівок, ми продовжуємо нормальну роботу. Єфремов висловлює обурення тим, що ніби президент тисне на них. Ну, звичайно, хто повірить в щирість таких заяв? Це розписаний сценарій, де президент відіграє роль доброго поліцейського, а керівництво Верховної Ради поганого поліцейського.
Що може ще зробити опозиція для того, щоб якось примусити владу все ж таки піти шляхом європейської інтеграції? Чи взагалі є у опозиції такі можливості? Окрім, звичайно, може, якоїсь продукування громадської думки, чого я теж не дуже бачу зараз з точки зору кількості днів, які залишилися.
Мені здається, що можливості опозиції в тому, щоб підняти суспільство, обмежені, тому що суспільство не готове.
Це перше. Друге, що стосується можливостей опозиції, то вони також обмежені і з точки зору і в контексті взаємин Україна-Європейський Союз. Тому що Європейський Союз звертається до опозиції і просить виявити поступливість, конструктивізм і таке далі. Ніби опозиція винна в тому, що створилася ситуація без виходів у взаєминах з Європейським Союзом. І опозиція демонструє готовність йти на компроміс. Всі можливі поступки, які можна було зробити в питанні вироблення законодавства щодо лікування за кордоном, з боку опозиції зроблені. Тобто, але ми не бачимо кроків на зустріч з боку влади. От в чому проблема. Тому сподіватися на те, що сама опозиція виконає функцію, це нереалістично, тому що опозиція не має більшості голосів в Верховній Раді. І всі важелі впливу, і впливу в тому числі на правоохоронні органи, на суди, знаходяться в руках президента. І він користується всіма цими важелями, і можливості опозиції обмежені. І якщо хтось думає в суспільстві, що опозиція недостатньо працює, це не так. Не так. Не можна вішати на опозицію всю відповідальність за те, що президент панічно боїться однієї людини.
От, до речі, про жах перед цією людиною, який може бути у президента, я хотів вас якраз запитати. Чи все ж таки, що тут є для влади головним? Чи дійсно Віктор Янукович настільки боїться Юлії Тимошенко, що він готовий заради її залишення в ув'язненні не підписувати угоду про Європейську асоціацію, чи навпаки, він використовує справу Тимошенка, щоб в нього самого був привід для того, щоб не підписувати таку угоду? Ось ви згадали про Італію. А чому сам президент не може виступати в ролі Італії? І він зустрічався з Володимиром Путіним більше, ніж італійські керівники.
Тут я погоджуюсь з думкою, яку висловив нещодавно один добре обізнаний в українських справах американський політолог Ослунд, який сказав, що президент України в рівній мірі боїться як Юлії Тимошенко, так і Володимира Путіна.
А Володимир Путін на свободі при цьому.
<laughs> Тому я переконаний, я давно дотримуюсь цієї точки зору. Чому діє так нелогічно президент України? Він діє так через те, що у нього великий страх перед своїм головним політичним опонентом. І саме з огляду на цей страх він і вирішив тримати її, Юлію Тимошенко, за ґратами.
Тут грає роль і можливість здійснити, ну, якщо хочете, політичну помсту, акт політичної помсти за ті страхи, вибори 2010 року. І він здійснив цю політичну помсту у самий цинічний спосіб, використавши підконтрольну судову систему в Україні. Тому для мене немає абсолютно ніякого сумніву, що вона сидить через те, що він боїться її як головного свого політичного опонента. Що стосується інших його фобій, то вони полягають в тому, що не меншою фобією є фобія стосовно Росії Володимира Путіна. Чому? Тому що як один опонент політичний всередині країни загрожує його пануванню в державі, так і інший гравець зовнішньополітичний загрожує і його пануванню всередині країни, і його статкам. Через це у нього оці фобії на дві сторони.
Це чудово, звичайно, коли українські політики змушені бути психоаналітиками, щоб зрозуміти, що у власній державі відбувається. Я хотів все ж таки, у мене тепер є професійний все ж таки до вас такий момент, я хотів зрозуміти, я як дипломат. Тому що думаю, що треба це пояснити глядачам. Це пов'язано вже не стільки навіть з угодою про асоціацію, скільки з реально стосунками України з Європейським Союзом. В п'ятницю голова Єврокомісії сказав, що фактично Європейський Союз підійшов до можливості встановлення безвізового режиму з Республікою Молдова. Тому що Республіка Молдова, за його словами, виконала всі умови Європейського Союзу, і можна вже підходити до ситуації, коли буде скасовано візи для її громадян, тобто буде запроваджений візовий режим для туристичних подорожей і ділових подорожей на термін 90 днів. Республіка Молдова разом із цим, як ви знаєте, не підписує зараз угоду про асоціацію, вона і тільки парафує, це поки що так би більш низький рівень стосунків, ніж той, який може бути в Україні. І виявляється, що Кишинів нас випередив з безвізовим режимом. Просто на великий крок вперед. І це, я думаю, що для багатьох наших громадян це є незрозумілим. Як це так? Ми не дійшли до угоди про асоціацію, у нас такий рівень інтеграції. А візи ми будемо отримувати. А буде момент, коли ми будемо отримувати візи, а громадяни Республіки Молдова не будуть. Вони вже будуть виїжджати до Європейського Союзу так, як всі інші мешканці країн, де немає віз. Ось що буде наступного року, Борис Іванович.
Мова йде про виконання першого етапу. Лібералізація візового режиму, тобто надання громадянам певної країни безвізового права без візу відвідувати країну Шенгенської зони, Має два етапи. Перший етап – це законодавчий, тобто це прийняття необхідних законів, нормативної бази, яка необхідна для того, щоб виконати умови. Це перший етап. А другий етап полягає в перевірці того, як це все працює, чи літає цей літак. От, і лише після другого етапу може настати реальне рішення про надання безвізового режиму. Знаєте, я скажу так, нічого дивного немає в тому, що Молдова випередила Україну, тому що це значно менша країна, і в цій країні процес прийняття рішень значно менший, ніж в Україні. І корупції, очевидно, що там менше, ніж в Україні. Згадаймо, як довго Україна не може запровадити біометричні паспорти, що є однією з передумов, власне, запровадження безвізового режиму. Без біометричних паспортів годі говорити.
Звичайно, і в Молдови теж собі біометричні паспорти.
В Україні немає, в Молдові є.
Так.
Як в Молдові, яка не має власної бази друкування паспортів. У нас є власна база, комбінат Україна. Росія випередила, не лише Молдова, Росія випередила. В Росії вже запроваджуються біометричні паспорти, а Україна все топчеться на місці. Вже 3 роки пройшло, як Україна отримала першою з країн Східного партнерства пропозицію про план візової лібералізації. І досі не виконана перша фаза. На чиїй совісті це? Звичайно, на совісті українського уряду. Саме український уряд не виконав всі ті необхідні передумови для... І не тільки уряду. Скажімо, Верховна Рада не прийняла дуже важливий законопроект, що стосується антидискримінаційного законодавства. І тут ми є свідками певної політичної гри. Партія регіонів, без якої неможливо прийняття цього закону, ховається. Значить, зараз винайшли таку тематику, що нехай уповноважена з прав людини звернеться до Конституційного суду, і нехай Конституційний суд дасть тлумачення Конституції, яке не потребуватиме змін до законодавства України. Тобто в партії регіонів немає політичної волі для того, щоб просуватися вперед в плані <clears throat> безвізової лібералізації. Тобто, щоб сотні тисяч українських громадян отримали безвізовий режим.
Я так розумію, що це тлумачення Конституції європейців не задовольнить, їм потрібен саме ж закон, як умова чи ні? Чи можна вийти з ситуації?
Цього я вам не скажу, тому що є зобов'язання України прийняти це законодавство. Тобто це Європейський Союз має всі підстави сказати, а при чому тут тлумачення Конституції? Ви дайте нам законодавство. Тим більше, що в Європейському Союзі є відповідне законодавство, і Європейський Союз вправі розраховувати на те, що інші країни будуть дотримуватися аналогічного законодавства. Значить, я думаю, що І це питання не є принциповим. Врешті-решт, тлумачення Конституції, можливо, я не даю гарантії, але можливо, воно може розв'язати ситуацію. Тлумачення Конституції. От. Але справа ж в тому, що навіть такі технічні питання, як біометричні паспорти, не запроваджені в Україні. Чому? Корупція. Ви знаєте, є одна агенція, да, яка хоче бути монополістом в друкуванні паспортів і таке інше.
Да, там було перекидання від одного кошика до іншого, так. Ну, оце, до речі, я чому хотів цю розмову нашу закінчити цим питанням, тому що це показує, що в практичних діях ми фактично теж не можемо рухатися. Що одна справа декларація європейська, інша справа готовність йти практичним шляхом по втіленню хоча б тих європейських норм, які потрібні самим громадянам України, не європейцям. Європейці до нас їздять без візи, так.
Ну, здавалось би, ніщо не повинно було б мене дивувати, так? Але продовжує дивувати. От подивіться, балканські країни, які майже зруйновані громадянською війною, вони спромоглися пройти етап виконання всіх умов для запровадження безвізового режиму за 2 роки. Ми топчемося на половині перший етап, це половина, 3 роки. Тобто, ну, Україна ставить рекорди в усьому. Україна поставила рекорд в тому, що стосується приєднання до Світової організації торгівлі по термінам, яким вона йшла. А зараз ми, значить, випереджаємо всі країни по часу виконання умов для запровадження для наших громадян безвізового режиму.
Значить, буде наступний рекорд, може бути по часу підготування угоди про асоціацію. Сподіваюся, що хоча б цей рекорд.
Ні, угода про асоціацію вже давно готова.
Ну, я маю по процесу підписання, можемо вийти на такий, так.
Процес підписання, на мою думку, дуже заполітизований. Українській владі, президенту особисто, нічого не варто було би протягом години вирішити це питання. Але, очевидно, інші мотиви переважають у нього. Хіба можна повірити, що нинішній президент, підписавши угоду, зразу зміниться і буде діяти згідно з цінностями, які існують в Європейському Союзі, і стандартами? Ні. Тобто я особисто переконаний в тому, що підписання угоди про асоціації нової якості Україні не додасть. Тому що ні президент, ні вся його політична команда не змінять своєї психології, своїх цінностей.
Тоді перепрошую, навіщо угода?
Ну, це вже інше питання. Це вже не до мене питання. Я хочу сказати, що треба підписувати угоду з тією владою, яка буде виконувати дух і букву цієї угоди. Ця влада не буде виконувати.
Дякую, Борис Іванович.
Дякую.